У першому турі президентських виборів у Франції перемагає колишній міністр фінансів Емманюэль Макрон. За даними екзитполів, у нього 24% голосів, повідомляє бельгійський телеканал "Ер-ті-бі-еф". На 2% менше у лідера Національного фронту Марін Ле Пен. Обидва кандидати найімовірніше і змагатимуться за перемогу у другому турі 7 травня. Активність виборців висока. На 17-ту годину свої голоси віддали майже 70% виборців. Як голосували французи і як їх охороняли, розкаже Ірина Мілошевська.
Виборчі дільниці у Франції відкрились о 8 ранку за місцевим часом. Більша їх частина працює до 19 години, у великих містах вони закриються о 20-й. Свій голос на виборах ще зранку віддали чотири головні претенденти на посаду президента. Лідер руху «Вперед» і колишній міністр фінансів Емманюэль Макрон, лідер ультраправої партії «Національний фронт» Марін Ле Пен, консерватор Франсуа Фійон та ультралівий Жан-Люк Меланшон. Президент-соціаліст Франсуа Оланд, популярність якого є нині дуже низькою, вирішив не балотуватися на другий термін. Він проголосував у містечку Тюлі. Перші дільниці відкрили ще в суботу на островах Сан-П'єр та Мікелон біля канадського узбережжя, які належать Франції. Також цього дня проголосували жителі інших французьких заморських територій, а також ті, хто мешкає у США та Канаді. Сьогодні до посольств, де розташовані виборчі дільниці, прийшли французи Великої Британії, Швейцарії, Бельгії тощо.
Перевага кожного з чотирьох кандидатів невелика, тому вкрай важливо прийти і проголосувати.
Я голосував за Макрона. Я прийшов, щоб не допустити перемоги Ле Пен. Це дуже важливо.
Ми не знаємо, хто вийде в другий тур, тож тут є велика мобілізація, в усякому разі для мене.
Мушу сказати, вибір в кабіні для голосування був дуже важким, але я зробив гарний вибір.
Вибори у Франції проходять за посилених заходів безпеки. Спокій охороняють близько 50 тисяч поліцейських і жандармів, а також 7 тисяч військових. На дільницях встановили тривожні кнопки.
Цей пристрій надсилає сигнал до центру спостереження. Треба лише натиснути на цю червону кнопку.
Чи ми боїмося? Так. Але ми не хочемо, щоб життя зупинялося. І це не означає, що ми не маємо голосувати.
Перший тур виборів з 11 претендентів має визначити двох. Вони змагатимуться за пост президента у другому турі, який має відбутися 7 травня. Ірина Мілошевська. Новини на Першому.